Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про забуте свято наших пращурів – Велесову ніч. У дохристиянські часи це свято відмічали в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Назване воно на честь древньослов'янського бога Велеса, бога мудрості, багатства та магії. Велес – єдиний бог слов'янського пантеону, який здатний проходити крізь час і простір. Древні слов'яни вірили, що в цю ніч відкривається брама між світами, і душі померлих можуть повернутися на землю, щоб зустрітися з живими родичами. Душі померлих приходили не як привиди, а як гості. Для наших пращурів це було свято пам'яті. Готуючись до нього, люди прибирали у своїх домівках, готували смачні ритуальні страви, потім запалювали свічки. Це були такі собі маячки, щоб душі померлих родичів знайшли шлях додому. У цю ніч люди збиралися родинами на спільну вечерю, щоб пом'янути усіх померлих свого роду. Люди вірили, що у цю ніч відбувається взаємодія з потойбіччям і що можна дізнатись про своє майбутнє. Велесова ніч була часом пророчих сновидінь. Сни цієї ночі мали особливе значення. Вони попереджали про небезпеку, давали відповіді на запитання. Побачити померлого родича у вісні у цю ніч вважалось доброю прикметою. Наші пращури вважали, що у цю ніч можна було побачити домовика, охоронця дому від нечистої сили. Господарі оселі залишали для нього солодощі та мисочку молока. Адже домовик – це символ домашнього затишку і добробуту. В древності Велесова ніч була часом вшанування усіх померлих свого роду, переосмисленням свого життя, часом спогадів. Це була ніч духовної єдності із своїм родом. Її відмічали у спокої, затишку, у стані душевної рівноваги. У сучасному світі у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада відмічають Хеллоуін. Це карнавал загравання з нечистою силою. Ця ніч стала святом жартів і розваг. Традиції змінюються, а з ними й сенси. Як саме відмічати цю ніч, вирішувати вам. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!